Отже, Athletic Futsal приймає діючого чемпіона київський ХІТ в рамках третього туру Betking Екстра-ліги. День міста Дніпра, яке святкується, ну, в двісті сорок дев'ятий раз. Е, м'яч за бокової лінії. Е, поруч з ним Чернявський. Чернявський, у, який удар! Але влучає він у Жука.
Разом із тренером клубу «Athletic Futsal» Владиславом Корнєєвим до лав національної збірної країни на товариські матчі проти Литви е, у Прибалтиці. Гол! Це гол, друзі!
І це гол від...
Ну, ще раз дивимось, Терентьєв ударив, м'яч потрапив у захисника Хіта і е, влетів у ворота. Ще раз дивимось. Так, ну, дуже, дуже невдалий рикошет для Андрія Мельника. Атака Хіта продовжується. Удар по воротах і м'яч.
Арбітр зустрічі тут е, заспокоює гравців.
Так, ще раз ми бачимо, е, колега аут.
А от простріл і один один.
Небезпечно, і м'яч у воротах.
Дуже швидко ХІТ зрівняв рахунок.
Кияни відігралися. Це дуже просто. Подивіться, удар. І що там був? Рикошет чи... Ну, зараз давайте подумаємо. Чи це був рикошет? Мені здається, е- йти вперед і е- грати, але дуже гарно грають гравці Хіта. Непогано було у Калашника, був момент.
Ні, повертається все ж таки Мещеряков назад. Терентьєв на Калашника. Простріл і в регулярному чемпіонаті і у серії плей-офф, яка закінчилася з рахунком три два на користь Хіта. Бачили ви, як вже третій фол Athletic Futsal у першому таймі.
Хочу відзначити, що дуже сухо, грамотно підставився, а зараз небезпечно.
Який
Але Мещеряков все бачив. Це Файдор. Терентьєв. Щур. Терентьєв. Ну що буде робити? Можна бити по воротах зараз. Ай-яй-яй. І Хіт розпочинає атаку свою. Зараз небезпечно Мещеряков ногами грає. Нікому віддавати. Так, Андрей Луїс тут. Зараз буде розбиратися, що йому робити. Віддай передачу! Гарна передача на Нагорного, але Нагорний не встиг. І зараз же контрвипад дуже серйозний від Хіта. Удар!
п'ятірку атакують гості.
Так, початок чемпіонату, безумовно, ми розуміємо, що команда тільки не входить в сезон. І це теж дуже гарно. Але, ну, напевно, виклик до збірної – це для нього дуже гарний аванс і сподівання на покращення.
Мещеряков. Пройшла передача на Терентьєва. Файдор удар і блокує цей удар Жук.
Мав нагоду е, щось змінити в цьому матчі, але ви бачите, і правильно бив.
І гол!
Небезпечно, м'яч у ворота!
Файдор забиває з передачі Щура.
І ще раз відзначу. Передача непогана. Може бути небезпечно. І подивіться, який небезпечний момент.
Напружені зараз будуть хвилини. У першу чергу, думаю, біля воріт е, Дніпровського Athletic футзалу. Удар! Беткінг, ти король.
Ви бачите, так, це буде гаразд. Тинковий. Можна щось зробити. Тут не було фолу? Ні, не було, показують арбітр. Зараз небезпечно, удар по воротах.
Ну що ж, у нас тут наприкінці тайму тільки паузи пішли.
Міщеряков буде стояти до кінця. Athletic Futsal виграє. Небезпечний момент був наприкінці.
сімдесят сьомий номер Олександр Сухов, сьомий Андрій Мельник, десятий Ігор Чернявський, одинадцятий Євгеній Артем Щур, четвертий Артем е, Файдор. Одразу хіт е, кидається в атаку. Небезпечно.
Так.
Розпочинають атаку дніпряни.
Подивіться, який пресинг.
Не було тут. Жук дуже високо пресингує.
Такий пресинг.
Спочатку Калашник, а потім Мещерякова, і Калашник е, розпочинає контратаку. Дуже небезпечно. Який момент.
Атлетик футзалу. Сухов віддає на передачу наліво. Удар по воротах, але вище.
Жук там добре зіграв у захисті. І вже атака хіта. Чернявський крокує лівим флангом. Удар і в шпагаті. Шеремета себе. Ні, ні, Шеремета взагалі збирався вводити. Ні. Так, намагалися заплутати вони.
Небезпечно!
Простріл і Калашник. А порожні та ворота. Файдор удар. Вище воріт є.
І з м'ячем, ну, так е, притисли вони Дніпрян дуже серйозно, ви знаєте. Удар Міщеряков.
Чернявський. Бачиш. Атака дніпрян. Нагорний. І удар від Зінгеля. Так. Атакують гості і тут близько.
Дуже важливу роль грає в атаці хіта.
Шеремета. Чернявський. Ой. Е, замінив він у цьому квартеті зараз Зінгеля. Який удар від
А який момент зараз? В нього куди? Подивіться. Удар, рикошет. Як Сухов зареагував.
дуже цікавого матчу. Іншого ми, в принципі, і не очікували. Е, Чернявський. Удар. І від м'яч від ноги Крим.
Дібрати. І вже тут передача, і так, і тут е, просто помилка Кримкового. Е, і це дійсно автогол. Побачите, ну,
Калашник. Знову Файдор. І це вже порушення правил проти.
Зберіг м'яч для своєї команди. Тут порушення правил і
Дуже перспективний штрафний удар. Терентьєв. Потужний Сухов сейв. Файдор добивання, гол! Артем Файдор три два. М'яч у Калашника. Не вдалося йому пройти і може бути гостра контратака Хіта.
Калашник не зміг.
Потужний удар у дальній. Чернявський, повністю розташувалися кияни на чужій половині майданчика. Який гол!
Небезпечно!
Ну це просто блискучий гол у виконанні Мельника. три три.
Браво, браво, браво. Е, подивіться, який гол. І тут Мещеряков, ну він просто не очікував, що таке може бути. Подивіться, браво. Шикарний гол.
Знову хіт в атаці. Сухов.
Небезпечно може бути! Дуже небезпечно зараз у киян атаки. Мещеряков. Кияни, тут нічого не скажеш. Досвідчена команда, але зараз може бути небезпечно. Подивіться, який момент. Удар! Да. Дуже прикрий момент для, для дніпрян. І подивіться, але тут захист не спрацював. Не зміг ніхто допомогти. Що?
Щур, можна бити.
О!
Рука!
І це пенальті!
Рука там, здається, була. І це пенальті.
Ну, дивимось, друзі.
Ще одна атака, у, можливо, не тільки одна. Чергова атака. Андре Луїс.
Треба ризикувати. Сухов.
Простріл і знову. Блокується удар Щура. вісім секунд. сім. шість. Зінгель удар. Повз ворота за три секунди.
Хіт перемагає в сьогоднішньому поєдинку чотири три у Дніпрі. Дуже-дуже важкому поєдинку. Але аплодуємо обом командам. Обом командам, нашим вболівальникам дніпровським і українським, котрі сьогодні теж були на висоті. Рахунок три чотири на користь київського Хіта, але ми аплодуємо, як і вболівальники. Всім сьогодні, хто в Україні. Все буде гаразд і попереду буде наша перемога. Всього вам найкращого.
Олександр Анатолійович, завершився матч проти чемпіона країни. Команда билися, вела в рахунку неодноразово, але все ж таки поступилися. Ну, перші відчуття після гри які?
Та ну, відчуття з одної сторони непогані. Перший тайм вроді гарний, другий домовляємося з хлопцями не хвилюватися, десь розкутіші вболівальники, вони должны, повинні нам придавати енергії, імпульсу такого. Ну, десь ми перехвилювались, мабуть, да, десь прикро, що ми від своєї гри якось відказалися. Да. Там воротар підходив, там один лишній, да, но ми десь просіли, сили десь чуть-чуть покинули нас в яких епізодах. Хоча відрізки були непогані, і Скажімо так, нам не соромно, але прикро, і пенальті, да. Ну, це треба пережити. Хлопці молодці, я подякував за самовіддачу, за на, настрій такий позитивний, бойовий, але треба грати всю гру, і в нас, на жаль, два тайми в цій грі, і треба і другий так працювати, як в першому таймі було. Ну, мабуть, цей шлях становлення команди, це не так воно швидко приходить. Цей психологічний бар'єр, десь нам, ми за рахунок десь запрятались за рахунок. Я кажу, хлопці, давайте не дивитись на табло, граємо, граємо, граємо. Але треба виправляти помилки, рости крок за кроком, тренування за тренуванням. У нас багато ще роботи, і треба і психологія така, психологія переможця, вона так швидко, вона з нею не рождається, скажімо так. Все попереду дуже прикро, да. На поразку ми, як на мене, не награли, нічия там, ну, як на мене. Ну, спорт така штука, що є такий момент. Хіт, хіт з перемогою, ми приймаємо рахунок, да. Будемо працювати, виправляти, виправляти помилки. Вболівальникам наше велике дякую, що вони нашу команду не бросають і приходять, і, я думаю, емоції ми їм дали якісь, але якби перемогли, було б краще.
Дякую вам, вдачі.
Дякую.
З нами головний тренер Хіта. З перемогою. Як з трибуни, з тренерської лави, наскільки різні відчуття футзалу?
Добрий день, дякую за поздоровлення. Ну, відчуття <laughs> двоякі. Там на лавочці ти можеш підказати і щось, на щось подіяти, а з трибуни ти просто дивишся, і емоції, ну, такі. Дуже приємно, що вболівальники цього разу себе дуже гарно вели, вболівали за свою команду і сприймали наш успіх теж нормально. І дуже приємна атмосфера у вас сьогодні була.
По самій грі кілька слів. Ну, по рахунку видно, що дуже важко вона далася, тим більше, що, в принципі, хіт і Athletic Futsal за останній, може, рік, так навіть вже і принциповими суперниками стали. І як ви до якої гри готувалися, і, на вашу думку, такою вона і вийшла?
Е, В нас був сьогодні змазаний початок гри, на що він дуже вплинув. Ось е, потім потрібно було відігруватись, е, створювали моменти. Реалізація сьогодні в нас знову, як і в попередніх двох матчах, була не на найвищому рівні. Ось, е, але кількість перейшла в якість. Ось, тому і е, якби ми і заслужили цю перемогу сьогоднішньою своєю грою у другому таймі, своїм відношенням, е, і тим самим психологічно супернику було тяжко навіть пробивати е, шестиметровий удар.
Дякую, удачі вам.
Дякую.
Всіх благ.
Гарного дня.